двадцять четвертого листопада в стінах малої зали міської ради відбулася нарада за участі керівництва міста та очільників і представників установ організацій, що працюють на теренах Прилук і визначені як пункти обігріву. На порядку денному ключове питання – функціонування в місті пунктів обігріву та пунктів незламності. Присутні обговорили всі нюанси, визначилися із алгоритмом дій і механізмом роботи даних пунктів.
Сьогодні відбулася досить важлива нарада. Запрошені керівники підприємств, установ і організацій, саме ці керівники, які очолюють заклади, бо на, на базі цих закладів утворені пункти обігріву і пункти незламності. Здебільшого це керівники наших загальноосвітніх шкіл та дитячих садочків, а також керівники територіального центру і Прилуки житлобуд нашого комунального підприємства. На сьогодні у нашому місті створено і діє сімнадцять пунктів обігріву і шість пунктів незламності. Ці пункти функціонують і діють у разі якоїсь надзвичайної ситуації. Це може бути, якщо, наприклад, довго або такий тривалий час немає світла у місті, а якщо світла в місті немає, то, звичайно, не можуть працювати котельні, то не може подаватися тепло. Тому ці пункти діють для того, щоб прилучани мали можливість прийти, попити чаю, зігрітися, там, вирішити якесь те чи інше важливе питання.
Одним із пунктів незламності визначена і міська рада, відмітила очільниця Прилук Ольга Попенко.
Серед пунктів незламності визначено і приміщення Прилуцької міської ради. Тому до уваги усіх прилучан Прилуцька міська рада працює цілодобово.